Офіційна мета мінських переговорів – повернення з полону терористів всіх українських громадян. Служба безпеки напередодні визнала, це вона залучила колишнього керівника адміністрації президента України Віктора Медведчука до участі в переговорах. Саме за його сприянням мають поміняти двісті двадцять п'ять сепаратистів на всіх українських громадян, які знаходяться в полоні так званих Д Н Р та Л Н Р. Бажаний для Києва принцип обміну всіх на всіх. Віктор Медведчук вдруге фігурує як учасник переговорів. Офіційна позиція Служби безпеки України, яка організовує обмін полоненими, пояснює запрошення екс-глави адміністрації Кучми складними умовами та благородною метою.
Кількісний і якісний склад цієї групи, в тому числі і залучення пана Медведчука, обумовлені тим, що ми діємо в умовах крайньої необхідності. Для нас найважливішим є повернути наших людей додому.
В С Б У також переконані, що участь Медведчука дасть очікуваний результат.
Участь Медведчука у процесі звільнення людей. І хочу наголосити, що він долучений до цього процесу в останній момент, суттєво підвищує гарантію, що наших людей буде звільнено.
Медведчук брав участь у першому раунді мінських переговорів, але потім під тиском громадської думки офіційний Київ відмовився від його послуг. Питання про те, кого представляв він і його вірний соратник Нестор Шуфрич, лишилося без зрозумілої відповіді. Медведчук, хоч і не робив публічних заяв на підтримку Москви, але є послідовним прихильником проросійського курсу і кумом Володимира Путіна. Існують серйозні побоювання, що Москва намагатиметься підсунути Медведчука в якості такого собі донбаського Кадирова, який з допомогою росіян локалізує і заморозить збройний конфлікт на сході України. І хоча умови та обставини чеченської та донбаської воєн істотно відрізняються, російські спецслужби та політтехнологи охоче використовують успішно випробувані технології. Для їх реалізації Кремлю бракує українських кадрів. Віктор Медведчук – один з небагатьох, хто підходить на таку роль. Слід відзначити, що в повідомленнях білоруських ЗМІ серед учасників Віктор Медведчук не згадується. Дмитро Буткевич, Микита Мітьков, телеканал «Еспресо».